Новий проект під назвою «SaksaganTravel». Науково-пізнавальна експедиція по річці Саксагань, метою якої стало ознайомлення з флорою та фауною прибережної зони річки та відбір проб для фізико-хімічного аналізу води в Саксагані. Учасники експедиції, серед яких біолог, еколог, натураліст та краєзнавець, під час експедиції вели інтернет-щоденники, в яких записували свої спостереження. Онлайн за цим могли спостерігати тисячі криворіжців.
Идея возникла уже на основе других экспедиций, которые давным-давно проходят э, в России, в Беларуси, э, ну и в других странах С Н Г. Тоже эти экспедиции э, проходили под патронатом блогеров и тоже э, пуб- освещались в разных блогах. И отсюда и возникла идея устроить у нас такое же мероприятие, только э, в нашей локации.
Подобные экспедиции, ну, это такая более публицистическая такая экспедиция, но мы проводим, э, наше отделение морской геологии Национальной академии наук Украины проводит подобные экспедиции, но не более научного характера. По речке Ингулец проводили, Саксагань мы, к сожалению, пока не исследовали. Это была такая первая экспедиция для меня и для нашего отделения. Порадовал тот факт, что молодежь имеет э, много интереса, они раз-, разносторонне развитый народ. Вот. И мне в первую очередь понравилось общение, и, конечно, я выполнил свою функцию. Это немного рассказал о речке Саксагань. Э, и моя основная была роль — это отобрать пробы воды на э, физико-химический анализ, а также на бактериальный анализ.
В процесі нашої експедиції ми бачили такі види птахів на Кресівському водосховищі. Це сіра чапля, потім лиска, чомга, річкова крячка, декілька видів чайок та ластівку берегову. Вся інформація про природну флору і фауну Криворіжжя міститься в природничій географії Кривбасу. Це є комплексна робота багатьох вчених, і в ній міститься основна інформація, ви можете розглянути все це там.
Маршрут експедиції обирали не випадково – від рятувальної станції номер два на Кресі до Божедарівського мосту. Адже саме тут плаває теплохід «Анна», який для подібної експедиції – справжня знахідка. Тривалість маршруту – три години, протяжність – більше тринадцяти кілометрів. Хоча загальна довжина Саксагані складає сто тридцять чотири кілометри. Під час експедиції побачили і біди річки, серед яких забудова прибережної зони.
На данный момент происходит очень Можно сказать, такое быстрое заиливание реки. Э, Происходит обмельчение, соответственно, э, происходит зарастание прибрежной зоны. Мы видим уже, э, камыш далеко отступает от берега и уходит на фарватер реки. Э, Это все, причиной этого всего является вот как раз падение гидродинамики в речке Саксагань. Э, Не хватает новых источников воды, и поэтому происходит заиливание реки. Единственное, что можно сделать, это разрегулировать речку, чтобы она сама восстанавливалась.
Та є і приємні новини. Вже скоро, завдяки впровадженню українсько-польського проекту, мешканці мікрорайону П'ятий Зарічний зможуть відпочивати біля Саксагані більш комфортно.
Зараз проводиться конкурс на кращий соціальний проект на облагородження прибережної зони річки Саксагань в районі П'ятого Зарічного. Цей конкурс проводиться в рамках українсько-польського проекту і е, подаються конкурсні заявки до двадцять шостого серпня. Кожен з мешканців міста може подати і взяти участь в такому цікавому соціальному проєкті.
Масштабні плани на майбутнє і в організатора екологічної експедиції, адже він хоче, щоб ми не просто мешкали в Кривому Розі, а й знали всі його куточки, навіть якщо живемо в найвіддаленіших районах нашого міста.